тридцять першого березня, другого квітня в Польщі, місто Краків, відбувся міжнародний турнір чотирьох дисциплін, а саме стрибки на акробатичній доріжці, стрибки на батуті, стрибки на подвійному міні-трампі, а також спортивної акробатики. Від нашої спортивної школи «Барса» прийняло участь дев'ять вихованців, з них два хлопчики і сім дівчаток. Змагання відбувалися в трьох класах, а також сеньори. В змаганнях третього класу прийняли участь Плавко Тетяна, Хлус Дар'я, Дмитриченко Анастасія, а також Матвій Приплавко. Він зараз виступає за польський клуб. Це наш хлопчик. Він з батьками переїхав тимчасово до Польщі. Він виборов перше місце. Це також дуже приємно і почесно, і став чемпіоном. У віковій групі дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року народження серед дівчат перше місце виборола Єлецька Орина, а у хлопців Овсюк Олександр став чемпіоном. В першій класі Нагарянська Дар'я зайняла почесне третє місце. Старжинський Тимур виборов срібну винагороду цієї ж вікової групи. Критерії оцінювання дітей була техніка виконання та складність елементів. Дуже задоволені результатом, тому що, по-перше, нам вдалося поїхати на ці міжнародні змагання, а по-друге, ще й достойно представити наше місто та нашу спортивну школу на міжнародній арені.
Був кубок, міжнародні змагання у Польщі. Я виборола перше місце. У перший день я пригала собі знайомі елементи, а у другий день зробила таку ж саму комбінацію, тільки з іншою кінцівкою. До змагань ми готувалися місяць-півтора.
Елементи були вже знайомі, я їх вже відпрацював майже до ідеалу. Тренуюся вже сім років, з п'яти років. Готувався до цих змагань десь, мабуть, вже місяць. Шість разів на тиждень я приходив в зал та тренувався по три години. Повітряні тривоги заважають тренуватися, але я все одно знаходжу час, щоб прийти у спортивний зал.
Було дев'ять претендентів на медаль, серед яких я ось вийшов другим. Я їхав туди з, ну, з новим елементом, але там в мене він не вийшов. Тож я вирішив ну, зробити свою стару програму. Не прогадали, що вирішили іменно таку комбінацію ставити. Саме цей вид спорту, він не такий, як всі, він захоплює тебе, розвиває мужність. Коли ти стрибаєш, в тебе Летить свіже повітря, і ти відчуваєш себе як вільною птицею.
Я зайняла третє місце. Я змогла зробити все, що я планувала, добре зробила і мені сподобалось. Було дуже приємно ставати на п'єдестал, розгортали прапор. Це було дуже класно.
Це були мої перші змагання за кордоном. Дуже класні враження. Ми познайомилися з деякими спортсменами з інших країн.
Я зайняла п'яте місце, нас було тридцять вісім учасників, це теж непогано. Було важко, дуже хвилювалася. Мене підбадьорювали тренери, команда вся теж. Дуже сподобалось, місто Краків дуже гарне.
Мені дуже сподобалось. Були дуже сильні суперники з різних стран.
Для мене було почесно представляти Україну на міжнародних змаганнях.
Мені дуже сподобалось, тому що там був дуже великий зал, м'яка доріжка. Нас приймали дуже щиро.